Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Епіцентр. В нашому місті нарешті відкрився Епіцентр, тож тепер буду вас балувати частіше оглядами звідси. А ви пишіть в коментарях, що би вам було цікаво подивитись. дев'яносто дев'ять шістдесят підкладка для просушування посуду. Ось така рукавичка-прихватка двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят, одна штука. Прихватка силіконова сто шістдесят дев'ять гривень. Є і простіші за сто двадцять одну гривню. Годинник круглий двісті сорок дев'ять гривень, настінний, є в білому або в чорному кольорі. Діаметр тридцять з половиною сантиметрів. Такий годинник, чесно кажучи, один в один бачила в Аврорі такий, двісті дев'яносто вісім гривень. Меншого діаметру годинники по сто сорок дев'ять гривень, двадцять чотири з половиною сантиметри. І такий варіант сто п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр шістнадцять сантиметрів. Ваза скляна висотою двадцять шість сантиметрів двісті гривень. Корзинки для організації простору текстильні, гарно тримають форму із ручками менше триста сім п'ятдесят, чотириста тридцять одна гривня двадцять п'ять копійок і найбільша чотириста дев'яносто п'ять гривень. На е, цінничках є прописані параметри, кому цікаво, зупиняйте та дивіться. сто вісімдесят сім п'ятдесят кругла. Ці аромадифузори привабили мене своїм ароматом. До речі, їх чути. Проходила повз і чую, ммм, дуже гарно пахне. Ціна акційна зараз двісті сімдесят дві гривні. І досить великий об'єм. сто мілілітрів. Великий вибір є і не акційні. сто вісімдесят три гривні та шістдесят копійок коштує аромасвічка. Є різні аромати. Вакууматор тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Стаціонарний міксер дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваги із чашею триста вісімдесят дев'ять гривень. двісті п'ятдесят дев'ять гривень такий набір домашніх гостьових капців. двісті дев'яносто дев'ять гривень. чотириста дев'ять коштує плед зеленого кольору. До речі, такий гарний зелений. Покривало дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Його параметри метр шістдесят на два двадцять. Багато термосів по акції двісті двадцять чотири п'ятдесят, двісті сорок, сімсот п'ятдесят мілілітрів за триста тридцять сім гривень. Є навіть півтора літрові п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та сорок копійок. Масляниця із решіткою. Дивіться, як цікаво, кладете масло, тою решіткою притискаєте і воно нарізається. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Багато є канцелярії, якщо цікаво, пишіть, буду робити огляд більш детальніший.
Такі брелки для ключів сорок чотири гривні та десять копійок. Декор для дому двісті сімдесят три гривні в білому або в чорному кольорі. Каміння та штучні квіти. Точніше, штучні рослини, так, не квіти. Такий варіант двісті сорок сім п'ятдесят. Є шестикутний чотириста вісімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Меншого розміру. Є в білому або в чорному кольорі двісті дев'яносто дві гривні з копійочками. Такий варіант вже з квітами чотириста вісімдесят сім п'ятдесят. Вази. Тут поєднання кольорів з прозорого в червоний, в жовтий, в сірий. Ціна сто сімдесят п'ять гривень, висота двадцять п'ять сантиметрів. Така цікава ваза триста шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок, двісті сімдесят три із позолотою, є в трьох кольорах. Таку вазу я використовую як акваріум, зараз ціни не акційні. Така цікава ваза, можливо для візиток або цукерок, п'ятсот двадцять сім гривень. І є, звичайно, дехто теж бере як акваріум двісті дев'яносто гривень. Дозатор для миючого засобу із відділом для губки п'ятсот двадцять одна гривня. Такий дротик в подарунок. Такий варіант п'ятсот вісімнадцять, п'ятсот двадцять одна гривня, ще один варіант, є світлий або темний колір, досить важкий. Для ванної кімнати стаканчик для зубної щітки та пасти сто двадцять чотири гривні, скляний, також є темний або світлий. Дозатор для мила сто вісімдесят одна гривня. Так, це є йоршик для унітазу з підставкою шістсот шістнадцять. Дозатор для миючого засобу двісті одинадцять гривень. Для зубної щітки сто сімдесят сім, для твердого мила сто шістдесят три гривні. Таке все гарненьке, підписано, підмальовано. Ну, мабуть, віднесу це до мінусів. Мильничка така, знаєте, суцільна, якщо покласти мокре мило, думаю, буде розмокати. Такі набори: двісті одна гривня дозатор для мила, стаканчик та мильниця по вісімдесят шість гривень. чотириста дев'ятнадцять гривень та двадцять п'ять копійок коштує ось така каструля об'ємом один літр та дев'ятсот мілілітрів зі скляною кришкою. Досить така важкенька, має таке як подвійне дно. Більших розмірів чотириста вісімдесят шість гривень та сімдесят п'ять копійок. Об'єм два літри шістсот мілілітрів.
Можливо, хто такими користується, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вони вам, чи гарно служать. Діаметр вісімнадцять сантиметрів цієї більшої. Так, Ектор нам теж щось тут рекламує. Каструлі. сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує біла тарілочка від Люмінарки супова. До речі, це мій улюблений формат, чисто білі. Хоча кольорові мені теж подобаються, але швидко надоїдають. На чотири персони набір тисячу майже сімсот гривень. Такий набір теж на чотири персони, шістнадцять предметів, майже тисяча сімсот. Як думаєте, чому не ставлять рівних цін тисяча сімсот, а завжди там якихось десять копійок, щоб була <laughs> така цифра, що важко її вимовити. Такі чашечки цікаві. Зараз не акційні, вісімдесят шість сімдесят п'ять. Можна зібрати комплект, є і салатники, і глибокі миски. Цей візерунок є об'ємним по колу. чотириста вісімдесят дев'ять гривень коштує комплект постільної білизни. Вони є півтора спальні. Покажу вам поближче, кому цікаво, ставте на паузу. Матеріал мікрофібра. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує подушка під шию. Така дорожня. Великий асортимент тут. Такий варіант п'ятсот дев'яносто три гривні і десять копійок. Подушка трансформер чотириста сорок гривень. сорок одна гривня та шістдесят копійок коштує ось така прихватка з квітковим принтом, вона двохстороння. Також є набори, прихватка та рукавичка шістдесят сім гривень та вісімдесят копійок. Такий набір по триста сорок дев'ять тридцять. Входить в нього прихватка, рукавичка та фартух. Така вже осіння тематика, гарбузики. Фартух йде із кишеньками. І також є з осінніми такими листочками в помаранчевих кольорах. Так, знайшла я ще фартухи окремо, ціна сто п'ятнадцять гривень. І дивіться, є такий квітковим принтом, можна зібрати собі окремо набір. Бачите? І вийде набагато дешевше, ніж ось цей осінній варіант. Я думаю, просто через те, що сезон вже закінчується, розпродають. чотириста вісімдесят дев'ять і тридцять копійок скатертина водонепроникна. Розмір метр сорок на метр вісімдесят. Це такі молочні, є в білому кольорі.
І ця темніша, розмір метр сорок на два сорок, п'ятсот п'ятдесят дев'ять тридцять. Також тут є і продукти. Біола Тархун, вода об'єм два літри, сорок гривень сорок копійок. Бонбуасон Байкал тридцять три гривні п'ятдесят копійок два літри. І сорок гривень сорок копійок від Біоли. Вода Оранж два літри. Це є великий кіндер-сюрприз. Ціна аж двісті вісімдесят гривень та шістдесят копійок. Давненько я ж такого не купляла, мабуть, з початку війни кіндерів не купляла жодного разу. Яблука Голден сорок п'ять гривень за кілограм. У пакеті яблука сорок шість гривень один кілограм. Кабачок один кілограм тридцять гривень. Цибуля ріпчаста пакетована один кілограм в пакеті і ціна тридцять гривень. Акційна ціна на пасту і корка від Норвен сорок чотири гривні сто шістдесят грамів. Три варіанти на вибір. Вафлі майже дванадцять гривень, два смаки солона карамель або горіхи. Грудинка банкетна п'ятдесят чотири гривні від Глобіно. сто п'ятдесят шість гривень та сорок копійок шинка хамон. Вага вісімдесят грамів. Сир м'який сто двадцять п'ять грамів за сто гривень. Є три варіанти в асортименті. Салямі італійська від Глобіно п'ятдесят шість шістдесят. За упаковку вісімдесят грамів. Такий варіант шістдесят дві гривні. Бризало п'ятдесят сім сорок. Глобіно салямі золотиста п'ятдесят три гривні. Асорті від Глобіно сто вісімдесят грамів сто тридцять шість дев'яносто. Сосиски міні шістдесят вісім сорок за триста грамів. дев'яносто вісім п'ятдесят дві гривні ковбаса фует. Вага вісімдесят грамів. Такі сосиски сімдесят п'ять шістдесят. Сухі сніданки старт п'ятсот грамів сто вісімнадцять п'ятнадцять. Кукурудзяні пластівці майже п'ятдесят шість гривень. Вибачайте, що кажу майже, там копієчки я заокруглюю у більшу сторону. сто тридцять вісім гривень та тридцять копійок цукерки від Рошен асорті. Мілка, велика шоколадка сто шістдесят гривень. Така мілка пориста, кокосовий смак п'ятдесят сім гривень.
Корівка від Рошен цукерки. Вага двісті п'ять грамів, ціна тридцять п'ять сімдесят. Від Рошен цукерки вісімдесят чотири гривні, в подарунковій коробці сто п'ятдесят грамів. Щось цікавеньке, новеньке, ось такі цукерочки триста п'ятдесят три гривні. <laughs> Майже. Вага тут двісті грамів. Від Millennium набір цукерок сто сорок чотири гривні та тридцять копійок. Такі цукерки, кульки сто шістдесят гривень та сорок копійок. Від Millennium чотири смаки, вага сто дев'яносто п'ять грамів. Ferrero колекція чотириста десять гривень. Такий варіант триста п'ять гривень. Чай Tea Moments тридцять п'ять гривень, акційна ціна. Пірамідки. тридцять гривень та п'ятдесят копійок концентрат соку лимону двісті двадцять мілілітрів. Також є цікаві е, різні крупи. Зараз не знайшла я акційних позицій. Якщо вам цікаво глянути на асортимент, то пишіть в коментарях, зробимо детальніший огляд. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарних вихідних. До нових зустрічей!